У Чорноморській дитячо-юнацькій спортивній школі пройшов всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід “Cool games” серед юнаків та дівчат в рамках міської спартакіади учнів початкових класів.
Сьогодні на базі спортивної школи проводиться всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід “Cool games” у рамках міської спартакіади серед початкових класів. У спортивному заході беруть 8 шкіл нашої Чорноморської територіальної громади.
Чотирикласник Кирило прийшов тільки за перемогою, на менше він не згоден.
Я хочу перемогти, зайняти перше місце.
Учасниця змагань Олена поділилася, що до заходу готувалася зі своїми тренерами тиждень. Впевнена, що сьогодні зможуть використати свої вміння на повну.
Ми готувалися до змагань цілий тиждень.
Захід був проведений з метою формування у юних спортсменів фізичного та духовного здоров'я та набуття навичок здорового способу життя.
Такий розважальний захід для діток, щоб вони трохи розважились, як скажемо, поєднали і спорт, і відпочинок.
Усіх учасників змагань було нагороджено грамотами та солодкими подарунками. Все буде Україна! Олена Голод, Валерія Самсонова, ІТ-3.